Там була, ну це вже не рівень президента, це так, в принципі, цікаво. Є такий урядовий кур'єр, газета, яка має друкувати всі укази, там, судові повістки і так далі. Так далі. Вона, в принципі, вся состоїть з таких дрібних оголошень. На Медведчука щоразу викликають на суд через цей урядовий кур'єр. Але вони друкують також і укази президента. Є редактор, який весь цей час, оскільки йому багато запитів, ми, адвокати, надсилаємо запити, суд йому надсилав запити, депутати різні йому надсилали запити. А що саме вам принесли з офісу? Що ви надрукували? Чому ваша версія цього указу, вона взагалі третя? Не перша і не та, на яку замінили, а така гібридна, кентавр. І він мужньо, стійко, як олов'яний солдатик, відповідав, що ні, це все правильно, це вам ще здається, такого не було. І одного разу в нього дрогнула рука. Бо, відповідаючи депутату, одному з депутатів Європейської солідарності, він йому надіслав з надписом, згідно з оригіналом, спочатку і з підписом, надіслав не те, що він надсилав всім решті. Тобто один наш указ вже існує не в двох, а в трьох версіях, і це взагалі божевілля, так не було ніколи. Ну, один раз помилитися можна там, да, надрукувати щось не так. Коли у вас указ існує в трьох версіях, це означає, що він не існує в жодній. Здавалося б, це дрібниці на фоні того, що в нас відбувається, але це дрібниці, вони, ну, не такі дуже чіткі маркер, що взагалі, як взагалі нас керують країною. Що відбувається в головах людей, які одночасно воюють з Порошенком, з Путіним, з Трампом і з усім світом.